Вінницькі фермери заповнять полиці місцевих супермаркетів. Торгову марку для продажу овочів та іншої сільськогосподарської продукції місцевого виробництва планують створити у Вінниці. Наша громада стала першою в Україні, де створили унікальну програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки міста на 2023-2025 роки.
Під цією торговою маркою ми хочемо об'єднати виробників агропродукції, зокрема овочівників міста Вінниці, і дати таким чином їм поштовх для заходу у Вінницькі, і не тільки у Вінницькі, але в першу чергу у вінницькі мережі, для того, щоб їх продукт на полицях магазинів, супермаркетів міста був представлений більш ширше. Ми маємо щось на кшталт місцевого торгового патріотизму розвивати, підтримувати наших. І от якраз такий шлях, як формування марки бренду «Вінницький фермер», дасть можливість цю ситуацію дещо вирівняти.
Це дасть старт створенню оптово-роздрібних ринків з місцями для тривалого технологічного зберігання різних видів овочів, а також удосконалення інфраструктури аграрного ринку громади. А ще такий крок надважливий в умовах війни, коли порушена логістика, а велика частина сільськогосподарських угідь знаходиться під окупацією.
У нас є локальний фермер, який робить гарну продукцію, гарної якості, який може вчасно, оперативно її довозити на полиці, оскільки тут менше логістичне плече. І плюс виховувати споживача, доносити споживачу про те, що підтримуючи власного фермера, він підтримує нашу локальну економіку, яка створює тут на місці робочі місця, яка генерує податки, через які розвивається інфраструктура і розвивається місто.